Уявіть собі, ви просто граєте в Майнкрафт, знімаєте відео. Коли грали, нічого дивного не помічали, а потім дуже уважно переглянути свою запись, і потім розумієте, що в своєму світі ви були не одні. Всім привіт! З вами Sleepy Games, і сьогодні я розберу Arg Cypriot, який, на мою точку зору, дивний або моторошний, якщо вглядуватися. Ну що, поїхали! Перші два відео я не буду розбирати, бо перше відео про обичний потяг в Роблоксі. А друге відео про дев'ятисекундну анімацію в Майнкрафті, також про потяг, який сходить з рільс і врізається. Але є і третє відео про Майнкрафт, яке длиться одинадцять хвилин. Самі дивні є тільки дві хвилини і тридцять секунд, бо все залишившеся відео нічого немає. Тому я буду розбирати тільки ці дві хвилини. Ну що, поїхали? На початку відео нічого немає дивного. Просто сам автор ходить по пустелі. Потім роб- робиться обрізка з музикою Майнкрафта. Гравець замічає деревню, убиває спрутів. І тільки коли він приближається до деревні, можна помітити чорний силует з синіми очима. Потім знову робиться обрізка і вже ніч. Гравець заходить в домівку, закриває двері і йде по сходам. Збирає гриби. І можна дуже чітко побачити якийсь іще чорний силует, який ми вже раніше бачили. Далі нічого дивного не відбувається. Але один тайм-код дві хвилини двадцять одна секунда. В печері буде цей самий силует. Тільки гравець приближається до печери, і ми знову бачимо цього силуета. Саме дивне, то що цей чорний силует, який ми бачили три рази на різних кадрах, він нічого не робить з гравцем, просто стоїть і дивиться на нього. Не нападає, не до нього біжить, просто стоїть і дивиться на нього. Якщо почитати коментарі цього відео, тоді загалом тут будуть обичні коментарі, які піддержують автора. Але є три коментаря, які не підтверджують це. Перший коментар оголошує, що це дивно. Другий коментар перекладається як: "Так, щось не так з цим відео. Ще хтось помітив?" Пізня відповідь: це старий аккаунт. Тому це дивує, що ніхто не зробив відео по цьому каналу. От такий получився невеличкий розбір. Якщо вам сподобалось, піддержіть мене лайком та підпискою, якщо можете. Ну тоді все. Всім пока.